Ніхто не забутий, нічого не забуто. Народний подвиг, про який раніше чиновники згадували лише напередодні дев'ятого травня, тепер став безумовним пріоритетом української держави та усього суспільства. У квітні президент України Віктор Янукович підкреслив необхідність підтримати усіх, хто шукає залишки померлих солдат та встановлює їх імена. Для цього необхідно прискорити прийняття регіональних програм із пошуку і впорядкування поховань жертв війни, забезпечити належне фінансування пошукової роботи, активізувати її та навести порядок у цій сфері. Луганщина – бойова область, адже тут шістнадцять місяців велися битви, а скільки ще часу ця територія була окупована німецькою армією, тож тут є і де шукати, і кого розшукувати, запевняють пошуковці.
Даже в Луганской области, я честно могу сказать, это процентов пятьдесят незахороненных защитников Отечества. Значит, тема актуальна. Актуальность вообще поисковых организаций в области появилась после того, как многие ребята решили просто заниматься этим официально. И, в принципе, мы в этом им помогли. Поэтому у нас только за последних три года в области было создано восемь поисковых организаций.
До пошукової організації може потрапити будь-яка людина, запевняє Олександр Гізай. Не обов'язково бути фізично підготовленим та досвідченим знавцем історії. Вас усього навчать вже під час практики у полі. Потрібно лише бажання працювати, шукати і, звичайно, бути готовим до важкого та щільного графіку. Приїжджаючи до табору пошуковців, потрібно дещо змінити свій звичайний спосіб життя. Замість м'якого ліжка – намети та спальні мішки. Про гарячу воду та ванну можна лише мріяти, про інтернет та комп'ютер краще взагалі забути на деякий час. Важливим є, звичайно, світосприйняття людини, адже пошуковець в першу чергу – це патріот. Патріот рідного краю, неважливо Луганщини чи ще Ворошиловградщини. Головне – знати та цікавитися історією своєї малої батьківщини.
Патриот еще в том, что он занимается конкретно поиском неучтенных захоронений, восстановлением имен, увековечением их. Это однозначно могу сказать. В поиске, в принципе, могут участвовать все. Все зависит от того, берут ли его или принимают ли его в поисковую организацию. Мы в свою организацию практически можем принять всех, кто желает. Это один момент. Второй момент, конечно, надо выдержать, притом выдержать с разных ситуаций. Одна ситуация – это физическая, потому что работать приходится с утра до вечера в момент именно вахт памяти. Это тяжелая физическая работа.
И надо выдержать морально, потому что мы находим человеческие останки, не каждый это может постоянно видеть.
Психологічно витримати постійні розкопки скелетів важкувато, моторошно, іноді неприємно. Хтось взагалі лякається, але даний вид роботи є найкращою перевіркою, чи можете ви взагалі бути пошуковцем.
А если человек один раз приехал вот сюда в поле и один раз увидел останки воина, он сразу понимает, надо оно ему или нет. Есть такие, что посмотрят, ну, всех не заставишь. Но большинство тех, кто приезжает, конечно, уже остаются как бы и не уходят.
Головна проблема – фінансування, адже зараз у більшості випадків пошуки відбуваються за рахунок організацій. Найближчим часом з ініціативи президента України Віктора Януковича у кожній області має бути розвинений рух пошуковців, а тому можна сподіватися, що й на Луганщині патріоти отримають гроші на подальші дослідження.
Если на сегодняшний день э, облгосадминистрация и помогает в чем-то, то это финансирование абсолютно недостаточное. То есть э, частичное финансирование одной вахты в год, вот как в этом году, это очень мало. Государственного финансирования на Луганскую область нету, и мы не получаем ни копейки. И финансирование предусматривается только на спецпредприятия. Спецпредприятия порой э, выглядят в лице одного э, директора этого предприятия. И в некоторых областях идет э, торговля останками, что это морально не должно быть вообще. Это, это просто бесчеловечно.
В данный момент, опять же, уже прошли переговоры с руководством Луганской области, мы как бы, ну, уже выходим на финал областной программы увековечения памяти погибших в годы Великой Отечественной войны. И надеемся, что хоть какие-то суммы, пускай это будут, конечно, копейки, но они будут выделяться непосредственно на эту деятельность. В нашем государстве, опять же, надо сказать спасибо, что нам хотя бы не мешают. То есть, если раньше поисковой деятельности до девяностых годов не было в принципе, потому что это как бы запрещалось, то сейчас, слава богу, нам не мешают. Вы знаете, что это немало, когда государство не мешает. Мы можем, как общественная организация, вести как бы практически все работы. Опять же, есть недоработки кое-какие в законодательстве, но как бы стараемся сейчас их исправлять.
Тим більше, що на Луганщині ініціатива з різних заходів на історичну тематику обласною радою підтримується. Згадати хоча б неймовірну реконструкцію бою за визволення Ворошиловграда від німецько-фашистських загарбників. Битву в районі села Хращувате відтворили тоді чотириста бійців, і перед глядачами, яких було чи не в сто разів більше, розгорнулось дійство і на землі, і в небі. Тепер луганчан чекає ще одна реконструкція, яка відбудеться вже восьмого вересня. Цього разу біля маленького селища Біла Гора восстановлять бій за Лисичанськ, під час якого була знищена двісті сімдесят дев'ята стрілкова дивізія. сімдесят років минуло з цієї події, хтось знає про цей бій з розповідей дідуся, інші чули на уроках в школі, а більшість взагалі не розуміє, про що саме йдеться мова.
А історію забувати не можна. Отже, лисичанські реконструктори вирішили познайомити усіх мешканців Луганщини ще однією подією в історії нашого краю. До цього заходу готуються з усією відповідальністю, запевняє Дмитро Думчий, голова громадської організації військово-історичного клубу імені двісті сімдесят дев'ятої Лисичанської стрілкової дивізії.
Два месяца м, пришлось потратить э, на написание сценария, общаться с очевидцами данных событий, которые, допустим, были маленькими ребятами, общаться э, с людьми, которых, пускай немного, но они еще есть, которые именно участвовали здесь в боях, которые освобождали Лисичанск. И также по воспоминаниям, которые записаны в мемуарах.
Минулого року провели, так би мовити, репетицію. У теперішньому подія стане більш масштабною, адже на Луганщину приїдуть реконструктори з усієї України. До речі, знайти усіх бажаючих взяти участь у відродженні битви виявилось не так вже й важко. Для цього потрібно було лише написати оголошення на форумі реконструкторів, і вже на сьогодні сто п'ятдесят осіб надали заявку. Реконструкція – це не кіно, а отже у сценарії поставлена лише задача в загальних рисах. Немає конкретного опису кожної хвилини події, немає вказівки, хто і як повинен щось робити. Учасники будуть імпровізувати під час битви.
Есть все равно командиры клубов, которые знают поставленную задачу и ведут своих бойцов в бой согласно общей задаче, которая поставлена перед э, всем э, личным составом. Это будет просто по приезду уже фактически распределение именно идет, потому что у нас э, есть задача, поставлена для разведчиков. Э, И здесь будет э, присутствовать э, штрафная рота двести семьдесят девятой стрелковой дивизии, которая отвлекала э, непосредственно немецкие войска на момент форсирования.
Якщо зі сценарієм, ролями вже визначилися, одяг солдатів є, то територія, на якій відбуватиметься реконструкція, ще навіть без окопів. Дмитро Думчий запевняє, готувати їх ще рано, адже попереду три тижні. А отже є вірогідність того, що на територію бойової землі зайдуть мешканці села Біла Гора. Щоб запобігти інцидентам, уся підготовка перенесена на шосте вересня.
Основные моменты пози- подготовки позиции уже будут проводиться непосредственно шестого сентября, когда начнется заезд э, желающих, э, всех, кто сможет приехать именно для того, чтобы помочь там на ту же самую колючую проволоку натянуть, те же самые там дзоты построить и тому подобное. То есть э, к утру э, седьмого сентября полностью позиции будут готовы.
Незважаючи на неготовність території, Першому регіональному провели екскурсію бойової слави та показали, де і що відбудеться під час реконструкції. восьмого вересня справжня баталія розпочнеться з берегу ріки Сіверський Дінець.
В данный момент мы находимся в месте проведения военно-исторического форсирования. Э, Мы находимся сейчас на правом берегу реки Северский Донец. Э, Форсирование начнется именно с этого места. Здесь начнут выходить лодки и плоты, э, что будет э, впервые проведена военно-историческая реконструкция. То есть мероприятие, по- судя по су- Точнее, по всему будет еще инженерная в первую очередь, то есть нести инженерный такой характер, именно то, что довольно сложно именно. Мы поставили перед собой такую задачу, и мы ее выполним.
Вийшовши на берег Сіверського Дінця, солдатам Червоної армії потрібно буде виконати найважчу місію – перетнути минне поле та оминути колючу проволоку. Що стосується вибухів, то організатори запевняють, буде гучно та яскраво. Адже піротехнікою займається запорізька компанія, яка працює під час зйомок різних відомих кіно. А отже буде реалістично. Це головне в військових реконструкціях.
В данный момент мы находимся на предварительно подготовленных окопах передовой вермахта.
Як з'ясувалось, форсування та прохід минним полем – це не найважче. Попереду захоплення гори. Задача не з легких. Перевірено.
Каждый раз, когда я поднимаюсь на эту высоту, я понимаю, насколько тяжело было бойцам Красной Армии сюда взбираться. Да и на самом мероприятии. Это сейчас мы медленно сюда размеренным шагом поднимаемся. Нам, нам надо будет показать какую-то динамику для того, чтобы показать зрителям, насколько это было жестко, насколько это быстро.
Та ця висота ніщо у порівнянні зі справжнім місцем події, адже саме під Білою горою, яка заввишки сто двадцять вісім метрів, і відбувалась справжні баталії. Просто забігти та продемонструвати динаміку не вдасться. Це зараз тут все спокійно. Легка течія ріки, чиста вода, красива природа та птахи співають. А якщо піднятися на гору, та пройшовши далі, можна побачити ще одиночні окопи тих часів. Тоді на цьому місці загинуло близько трьох тисяч солдатів Червоної армії, враховуючи, що кількість мешканців селища Біла Гора близько трьохсот, підрахувавши, розумієш, майже десять таких селищ було знищено під час звільнення Лисичанська сімдесят років тому. Моторошно. Для одних реконструкція та пошук залишків солдатів – це гра, для інших – спроба стати відомим. А ось для цих людей – це історія, дана пам'яті загиблим та вже життя.
У нас нет таких мыслей, что вот оно никому не надо. Это надо нам. И это надо тем родственникам, которых мы останки бойцов находим. Надо отдавать должное о том, что о Первой мировой войне уже никто не помнит. Прошло много времени, как бы молодым это неинтересно. Но я считаю, что наша задача в том, чтобы о войне, о Великой Отечественной не забыли никогда. Это должен знать любой школьник, любой абитуриент высшего учебного заведения, просто любой человек, который живет у нас в Украине.
То, что мы делаем, мы делаем не только для себя, но и для тех людей, для тех подростков, в первую очередь, которые э, не смогут увидеть именно, э, э, не смогут увидеть моменты даже в кино, которые вот и ощутить на себе те же самые взрывы, тот же самый грохот, насколько это все страшно, когда земля трясется и все остальное. И, конечно же, для ветеранов, которым, э, может быть, в ком-то из нас они себя узнают молодыми. Это наивысшая похвала.
Самая большая награда, это, во-первых, это когда мы находим неучтенные захоронения.
Еще лучше это когда мы устанавливаем имя, находим родственников. И, конечно же, это когда э, участие в самом процессе перезахоронения найденных останков. Когда мы спокойно видим это, э, участвуем, помогаем и чувствуем, что теперь эти бойцы лежат не где-то в поле, в лесу, в болоте, а конкретно они увековечены и они перезахоронены именно к памятнику погибшим воинам.
А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.